Великий єдиний Господь, Творець всього, Небесний Батько наш, ми молимо Тебе про нашу країну, місце, де Ти розсудив нам народитися і жити. Боже, не залишай Україну, не дай ворогам знищити незалежність і суверенність нашої країни, не дай їм поневолити нас фізично і морально. Господи, нехай закінчиться ця війна, нехай закінчаться ці смерті, кровопролиття, руйнування, нехай вороги, окупанти підуть геть з нашої землі. Нехай здійсниться Твоя воля і Твій план щодо нашої країни. Благослови кожну область, кожне місто і село. Благослови наш народ, кожного чоловіка, жінку, дітей, людей похилого віку. Господи, дай сил і мужності нашим військовим. Збережи їх здоров'я, дух і душу. Благослови їхні сім'ї, дай мир і спокій в їх серця, дай зцілення і відновлення пораненим. Не залишай без своєї турботи людей з інвалідністю, сімей загиблих воїнів, самотніх людей. Ми всі так потребуємо Тебе, Твого захисту, турботи, Твоєї любові. Не залишай же нас, Господи. Довіряємо Тобі нашу країну, наші сім'ї, наше життя. Нехай прославиться Твоє святе ім'я. Ми молимося з вірою в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.